Яка рибка, така і юшка, яка трава, таке і сіно, яка прядка, така і нитка. Такими прислів'ями наш народ споконвіку вказував на те, що лише якість зробить життя гідним. А як вибрати краще серед кращих, дивіться у програмі «Якісне життя». Вітаю!
Сьогодні у програмі ви побачите напій настрою, здоров'я і краси, який чай вартий найвищих похвал.
Містить нотки цитрусових, квіткових, іноді навіть копчених чи пряних ароматів.
Національний кисломолочний продукт, який іноземці охрестили російським кремом. Відкриваємо таємниці якісної сметани.
Була такого блискуват, блищала, отакий колір був. І отак гарно скатувалася.
Найдорожчий чай у світі Дахунпао коштує п'ятнадцять тисяч доларів за десять грамів. Така вартість зумовлена тим, що росте він лише у одній китайській провінції і має всього шість кущів, яким понад триста п'ятдесят років. Їх намагалися розмножити, але істинні поціновувачі заявили – смак нових рослин не той. У справжніх легку гіркоту змінює аромат вина та екзотичних фруктів. Який смак, аромат і зовнішній вигляд має бути у якісного і доступного чаю у рубриці «Найкраще до столу».
Перший самовар з'явився у Києві у тисяча вісімсот двадцятих роках в одному з елітних будинків на Хрещатику. Чай заварювали у мисці, додавали туди цукор або мед, черпали великими ложками. Він був настільки дорогий, що навіть заможні городяни не дозволяли собі чаювати щодня.
Різні вказуються ціни, але нам ці ціни нічого не говорять, бо ми, наприклад, якщо за фунт за чотириста грам чаю це було чотири рубля, ми думаємо, що це небагато. Але якщо людина могла за чотири рубля купити там чи корову, чи одяг зимній, там кожух, чи щось таке, то це несоізмірімі, звичайно, величини такі.
Зараз чай доступний усім, проте, як і багато років тому, його везуть здалеку. Основні постачальники – це Китай, Індія та Шрі-Ланка. Саме у цих країнах зростає і обробляється листя чайного куща.
Якщо у нас написано, що чай а, вироблено в Україні, Росії чи в інших країнах С Н Д, це говорить про те, що це підробка. Тобто до чаю високоякісного додають інші сорти нижчої якості, це можуть бути азербайджанські, якісь і африканські, тим самим занижуючи ціну і якість.
При цьому, зауважте, фасувати чай в Україні можуть. На територію нашої країни завозиться закордонна сировина, що потім тут пакується. Найбільше чаю до України імпортують з Китаю.
Якщо це справжній китайський чай, на ньому ніколи не буде написано «Made in China». Завжди буде написано, що це продукт Національної Республіки Китай. Далі буде указана обов'язково провінція, з якої це вироблений чай.
Окрім знайомого чорного та зеленого, до України з закордонних плантацій приїздять ще жовті, бірюзові та білі чаї. Усі вони різняться за ступенем окислення чайного листя. Зелений майже не піддається цьому процесові, чорний навпаки. Звідси і колір. До слова, запах чаю теж виникає абсолютно природнім шляхом.
Натуральний високоякісний чай містить в своєму, е, е, містить нотки цитрусових, квіткових, іноді навіть копчених чи пряних ароматів. І такий чай ні в якому разі не потребує додаткової ароматизації, особливо хімічної.
Якщо ж ви бажаєте придбати ароматизований чай, наприклад, з бергамотом, шукайте у складі натуральну олію бергамоту.
Так і має бути написано, що чай з бергамотом, а в складі ні в коєму випадку не має бути написано, що там ароматизатор ідентичний натуральному. Інакше це хімія.
В залежності від сировини чай поділяють на різні гатунки. Найкращий називається букет. Перед купівлею не забудьте також перевірити цілісність целофанової обгортки на пачці. Чай залюбки всмоктує запахи. Для його зберігання важлива герметичність. Саме тому навіть вдома тримайте чай у закритій тарі. Рекомендовано зберігати чай у жерстяному, скляному або глиняному закритому посуді подалі від спецій і сторонніх запахів. Середня ціна на фасований продукт у супермаркетах буде такою. сто грамів чайного листя коштуватимуть від шести до двадцяти гривень. За чай на вагу у спеціалізованих точках продажу будьте готові віддати більше. сто грамів за середньою ціною – це сорок п'ять гривень. Така вартість пояснюється способом обробки чаю.
Он собирается именно людьми, не машинным способом. И одна сборщица собирает чай, это тридцать-тридцать пять килограмм в день. Вот. И непосредственно это второй, третий чайный листик и типса. Это самое ценное, что есть в чае.
Щоб розібратися в якості вагового чаю, потрібно а. Попросити у продавця супровідні документи, де буде зазначено сорт чаю та використані ароматизатори, і б. Уважно придивитися до листя.
Резной листик, он должен быть один в один. Вот. Не должно быть бурых листиков проскакивать между чаинками. Вот. Потому что если старый листик, его будет сразу видно, он будет более грубее. Вот. И в основном, чтобы ломаного ничего не было. Цвет, запах.
Все, все видно.
Насамкінець треба розуміти, важливо не тільки обрати чай, а ще й правильно його приготувати. Смак навіть елітного напою зіпсує невміння заварювати чайне листя.
Если нам соблюдать последовательность, то э, все полезные свойства сохраняются.
Якщо послідовність така важлива, тоді з чого ми почнемо?
Но подготовим посуду.
Для заварювання чаю нам знадобиться чайна заварка з розрахунку одна чайна ложка на пів літра води, заварник, чашки, чайник з підігрітою водою. Стоп! А чому не можна заварювати чай просто у чашці?
Потому что если заваривать его в чайнике, более яркий вкус будет. А если в чашке, полностью не раскроется лист.
Домовилися, користуємося заварником. До речі, його варто підготувати заздалегідь, тобто підігріти.
Мы возьмем чайничек, нальем туда водички. Градусов восемьдесят вода должна быть. Отдадим его, чуть подогреем, пускай он постоит. Подогреем, сольем. Берем заварку. Лист это идет резанный, мы бросаем две чайные ложки. Заливаем водичкой.
Майте на увазі, заливати чай окропом не можна. Температура води для зеленого чаю сімдесят п'ять градусів, для чорного – дев'яносто. Найніжніший білий чай потребує води, підігрітої до шістдесяти градусів.
Для зеленых чаев первая считается заварка сливается, потому что китайцы говорят, что там в основном пыль. Они, соответственно, первую заварочку сливаются, а вторая, третья самая полезная.
Так, так, ви все правильно почули. Заварювати чайну заварку можна до трьох разів. Для цього лишайте у заварнику трохи води, аби чайне листя не висохло.
Заварился чай уже три минуты, соответственно, можно его разлить по чашечкам.
Як правильно споживати такий чай?
Зеленый чай, который мы заварили, надо употреблять без, ну, желательно без сахара, потому что убиваются все полезные свойства. Единственный вариант, который можно, э, это с медом, в прикуску. Приятного чаепития!
Перевірити якість домашньої сметани вдома дуже просто. Треба набрати її в ложку і спробувати розчинити у гарячій воді. Якщо сметана розчинилася повністю, значить зроблена вона із натуральної сировини. Якщо ж осіла на дно чи з'явилися білі пластівці, будьте обережні, у ній є рослинні жири. Як купити сметану на ринку, визначивши її якість на око, знає Лариса Суровська.
Сметана завжди була в українців символом добробуту. Недаремно і приказка є «упався в добро, як в сметану». Вибираючи на базарі цей благородний продукт, найкраще знайти продавця, котрий сам сметану виготовляє. Ви сметану самі готуєте?
Звісно, це наша продукція, ми її готовимо, все, щоб покупцеві подобалося. Сметанка, дивіться, от яка гарненька, густенька.
Хазяєчка відразу і технологію приготування розповіла.
Корову подоїли, поставили в холодне місце, потім отстоявся вершечок, ми беремо його і збираємо, збираємо, таку гарненько відкидаємо, так? О, потім, коли ми беремо на таку цю ситцеву тканину, оціжуємо, щоб не було сироватки, щоб не підходила сметана, щоб була якісна, щоб гарненька.
А ще набіл можна робити сепаратором. Таку сметану називають домашніми вершками.
Як ми тільки подоїли з-під корови, тепленьке молочко беремо, проціджуємо, щоб було чистеньке, і потім заливаємо сепаратор свіжим молоком. І потім у сепаратор відбирається, виходить перегон, обезжирене молоко і слівки. Це сепараторна сметана.
А наступна продавчиня нам розповіла, що сепараторна сметана і за кольором відрізняється. Вона буде білішою від глечикової. Я бачу, у вас тут по кольору відрізняється. Одна жовтіша, друга біліша. Це чому так?
Ну, це збирана сметана, а це слівки. Слівки біліші.
Колір продукту скаже вам і про жирність. Кремовий відтінок матиме сметана, виготовлена з жирнішого молока. Від чого колір сметани залежить?
Ну, вони є і біла, і жовта сметана. Є це від молока, залежно від молока. Є молоко жовте, є біле. Є жирніше молоко, є трошки менш жирніше.
Вибирати можете на власний розсуд. Однак у кожному разі продукт повинен бути якісним. Чесний продавець вам і документи продемонструє.
Приїжджаємо, нас беруть на аналізи, творо, творо, чим торгуємо, ми все вносимо в лабораторію.
А ще на базарі ми дізналися, що свіжа домашня сметана повинна мати глянцеву поверхню і при переливанні лягати ніжними хвилями. Наступна продавчиня на прикладі своєї продукції це підтвердила.
Домашня сметана, щоб вона була такого блискуват, блищала, отакий колір був. І отак гарно скатувалася. Отак ось скатувалась, бачите як? Сама вона сметана якісна, дивіться, яка вона блискучого кольору. Блищить.
А про належний смак і запах жіночка сказала.
Просто пахне молоком.
А можна?
Кислиночка маленька в сметані має бути маленька кислинка, бо вона знімається з кислого молока.
А скільки коштує смакота?
п'ятнадцять гривень.
Давайте нам баночку сметани.
Хорошо, я вам баночку. Баночка домашня, чистенька.
І сметанка гарна, густенька.
Сметана, як і належить, апетитними хвилями лягла в баночку. До покупки нам додали найкращих побажань.
На здоров'ячко вам.
Дякуємо.
Приходьте ще до нас.
Ну, якщо сподобається, тоді прийдемо.
Приходьте, будете постійним покупцем.
Коли ви обрали сметану, яка припала вам до смаку, надалі радимо купувати вам саме у цього продавця. Це буде найкращою гарантією якості. Нині ціни на сметану на київських ринках такі. Одеський ринок – п'ятнадцять гривень, ринок «Юність» – двадцять гривень, ринок Лук'янівський – п'ятнадцять гривень, Святошинський – двадцять гривень. На Володимирському ціна найвища – тридцять гривень. У наступній частині програми ви побачите, коли варена лікарська відповідає своїй назві, міфи і правда про користь цієї ковбаси.
Капнем йодом. Если она посинеет, значит, в нем присутствует крахмал.
Завіси для краси і зручності, які штори принесуть і користь, і стануть мистецьким шедевром.
Спальная же комната предусматривает собой э, более спокойные ткани, пастельные цвета, уют, теплоту и покой.
Далі у програмі ви побачите, коли варена лікарська відповідає своїй назві, міфи і правда про користь цієї ковбаси.
Капнем йодом. Если она посинеет, значит, в нем присутствует крахмал.
Завіси для краси і зручності, які штори принесуть і користь, і стануть мистецьким шедевром.
Спальная же комната предусматривает собой э, более спокойные ткани, пастельные цвета, уют, теплоту и покой.
Вперше на теренах Радянського Союзу варена ковбаса з'явилася у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році з поміткою «лікувальна», тому і отримала назву «лікарська». Вона призначалася для харчування людей після довгого голодування. Тоді для виготовлення ста грамів продукту брали двадцять п'ять грамів яловичини, сімдесят свинини і три курячих яйця. У сучасній ковбасі може бути чимало хімічних домішок, кажуть експерти. Чим відрізняється лікарська різної цінової категорії, з'ясовував наш експеримент.
Мадонна – молода мама, і домашніх клопотів у неї вистачає, але господиня завжди дбає про своїх рідних.
Мой муж и моя маленькая дочка очень любят вареную колбасу, и я им готовлю часто бутерброды.
Вот такие бутерброды я готовлю с кетчупом для мужа и со сметаной для дочери. Кроме того, что я жена, мама и хозяйка, я еще и врач. Поэтому, покупая вареную колбасу, я его проверяю в домашних условиях, потому что переживаю о здоровье своей семьи.
Звісно, здоров'я залежить насамперед від якості продуктів і тієї ж вареної ковбаси. І навіть на власній кухні можна провести кілька дослідів, що допоможуть визначити якість ковбаси.
Вот у меня есть три вида колбасы. Одна дорогая, вторая средняя и дешевая. Вот и я проверю сейчас его на качество.
Зразки ковбаси коштують сімдесят п'ять гривень, тридцять вісім та двадцять чотири гривні.
Вот мы сейчас возьмем три вида колбасы, нарежем и капнем йодом. Если она посинеет, значит, в нем присутствует крахмал.
Найпростішим варіантом визначення наявності крахмалю в рецептурі є е, так звана реакція Люголя, коли на, на поверхню ковбаси зрізів ми можемо крапнути краплинку йоду, от, або розчину люголю, і е, якщо е, в рецептурі е, при, ну, при виробництві використовувався крахмаль, будь то картопляний, будь то кукурудзяний, будь то пшеничний, або ж використовувалося борошно, от, круп'яні вироби, да, дана ковбаса на зрізі стане синьою.
Вот результат на глаз. Только на дорогой колбасе йод не поменял свой цвет. Она дешевая и средняя, он посинел.
Наступний дослід допоможе визначити наявність у ковбасі синтетичних барвників.
Їх можна визначити дуже простим способом. Якщо ви, наприклад, візьмете декілька зрізів ковбаси, яку, на ваш погляд, містить в собі цей барвник, або, наприклад, ту ж саму сардельку і сосиску, от, розріжете і нагрієте від, в воді від п'ятдесяти-шістдесяти градусів до температури кипіння, потримаєте при кипінні близько двох-трьох хвилин, от, е, ну, невеликій кількості води, ви побачите, що ця водичка підфарбується, отримає якийсь рожевий відтінок.
Мы проверяли колбасу средней цены. Мы берем листик бумаги, макаем. Мы видим, что бумага цвет не поменяла.
Далі Мадонна відварила зразок найдешевшої ковбаси.
На бумаге она цвет не поменяла, но если присмотреться к воде, то вода порозовела. Если присмотреться к бумаге, то бумага тоже поменяла немножко цвет.
Останнім господиня відварила шматок ковбаси за сімдесят п'ять гривень.
Мы проверяли дорогую колбасу, и, как мы видим, цвет отвара не поменял свой цвет. Сейчас проверим на бумаге. Также бумага не окрашена.
І останніми стали кухонні дослідження зі структурою відвареної ковбаси.
Сейчас мы наши колбаса будем проверять на плотность. Как мы видим, дорогая и средняя, они не поменяли свою структуру, а дешевая колбаса стала рыхлой.
Крім барвників, нижчих за сортністю ковбасах використовуються різні е, білкові емульсії, які або ж гелі на основі цих же загущувачів. Коли продукція має занадто високий вміст оцієї сполучної тканини у вигляді емульсії, то реально при е, значить, е, нагріві такого зрізу ковбаси він, е, ця ковбаса може просто майже розчинитися при, при варці.
Наша ковбаса не розчинилася, але змінила свою текстуру. Тож це є підказкою, що в ній використаний загущувач. Ви теж можете влаштувати на своїй кухні маленьку лабораторію і переконатися, чи співпадають ціна і якість купленої вами ковбаси.
Чи знаєте ви, із чого були зроблені перші штори? Зі шкур мамонтів та ведмедів. Наші пращури не переймалися естетикою та декором, а більше захищали свою оселю від примх природи. Нині штори є частиною інтер'єру. Які тренди модні у цьому сезоні і які тканини підійдуть для різних кімнат, дивіться далі.
У давні часи вікна українських хат нічим не завішувалися, лише зсередини прикрашалися розписами та рушниками, але так, щоб не закривати шибки. Такий декор не лише допомагав з освітленням приміщення, а й стояв на сторожі моральності української жінки.
В часи, коли чумаки чумацькими шляхами, коли їхали по сіль, і дуже часто в ті часи різні були ситуації, що жінки залишалися самі, то вони не приховували ні від кого. Їм не треба було штори якісь, їм закривати вікна. Вони завжди себе доста е, порядно завжди вели і тому не приховували своє особисте життя від тих самих сусідів.
Минули століття, чесноти наших жінок, як і раніше, поза всякими сумнівами, а от вікна сучасних осель нині прикрашають вишукані штори та гардини. У кожній кімнаті вони несуть різне функціональне навантаження, особливі вимоги до спальні, зазначають лікарі.
Штори у спальній кімнаті з медичної точки зору мають цілий ряд важливих для відновлюючого здорового сну людини функцій. А саме це обмеження зайвого світла, обмеження якихось шумових подразників. Тому, звичайно, не мають бути з щільної плотної тканини або схожих матеріалів, відповідно гіпоалергенні.
А дизайнери додають, що в спальні колір штор повинен бути не надто яскравим.
Спальная же комната предусматривает собой э, более спокойные ткани, пастельные цвета, уют, теплоту и покой.
Що ж до інших кімнат, то убранство вікон має більш декоративну та представницьку функцію. Тут ви можете нічим не обмежувати свою фантазію, якщо її не обмежує ваш гаманець.
Шторы – это довольно-таки недешевое удовольствие, и приходится или же заплатить изначально сумму большую, но наслаждаться в течение семи лет, семидесяти лет, или же менять более периодично <laughs> шторы.
Найперший фактор, який впливає на ціну – тканина. Нині вибір текстилю багатющий. Зараз у моді натуральний – шовк та льон. Вони коштують дорожче, економнішим варіантом можуть бути синтетичні та змішані матеріали.
Некоторые производители используют дополнительно пропитки для выгорания и жароустойчивые.
За здатність матеріалу не вигорати на сонці та протизаймисті властивості доведеться платити більше. Що ж до кольору, то тут справа лише за вашою фантазією. Якщо фінанси дозволяють, то можна навіть власний малюнок на тканині замовити.
Некоторые производители предлагают индивидуальный дизайн. Даже можно разработать рисунок э, индивидуальный, подходящий к вашему интерьеру.
Коли ж з тканиною визначилися, слід звернути увагу на аксесуари. Насамперед це карніз, бо саме з нього починаються штори. За сучасними тенденціями і в ціні, і в популярності лідерство тримає метал.
Естественно, металлические кованые с красивыми набалдашниками, они более эстетичные, красивые. Они подчеркивают металл в интерьере, люстры, фурнитура мебельная.
Альтернативою є карнизи на стелях. Вони коштують дешевше, бо несуть лише функціональне навантаження.
Потолочные карнизы, они более функциональные, и их, конечно, желательно же спрятать в нишу или под ламбрекен.
Ламбрекен – це верхній горизонтальний декор на шторах. Свого часу він був надзвичайно популярний. Тепер мода на нього відходить.
Мировые тенденции уже, к сожалению, не особо <laughs> любят ламбрекены. Сейчас как бы в тенденции простота, красота ткани. В современных квартирах уже почему-то хочется простора, свободы.
Розібратися в усіх нюансах і допомогти з вибором оптимального варіанту ціни та якості найкраще зможе дизайнер.
После того, как с мастером был оговорен эскиз предполагаемой модели, происходит раскрой самих лекал, ну, самих моделей. Это происходит на специальном раскройном столе.
Після розкроювання деталі штор вручну драпіруються і лише після цього зшиваються. І насамкінець про шов. Отримуючи замовлення, ви маєте звернути увагу навіть на нитку, бо тут дрібниць не буває. Деякі виробники намагаються зекономити і...
Используют леску. Это более дешевый вари- вариант, который, скажем так, ложится на любой цвет ткани, на любую, ну, на любую ткань. Но в дальнейшем э, при использовании того же утюга или даже опять-таки в процессе стирки они очень сильно стягивают край шторы, что очень некрасиво выглядит в дальнейшем.
Коли ж ви врахували усі нюанси і правильно вибрали оправу для вікон, то нехай вона вам довгий час дарує затишок та красу в домі.
Якщо ваші права споживачів порушено, записуйте свої історії до нашої книги скарг. Телефонуйте за номером двісті сімдесят дев'ять сорок один двадцять п'ять і ми обов'язково спробуємо вам допомогти. Життя як п'єса у театрі. Важливо не скільки вона триває, а наскільки гарно зіграна, казав Сенека-молодший. А без талановитих артистів та гарних декорацій взірцева вистава не вийде. Так і життя. Гідне воно у того, хто оточує себе лише якісним. А як цього досягти, наші журналісти розкажуть уже за тиждень. До наступної зустрічі!